Два кілометри суходолом та ще п'ятсот метрів водою. Такі умови для хмельничан трактує забіг «SUP RUN». Особливість його полягає у поєднанні традиційного бігу та запливу на сап-дошках.
Стартуємо ми з бігу, ми біжимо один кілометр, підбігаємо до води, пересідаємо на сапи, пропливаємо одне таке коло п'ятсот метрів на сапі і завершуємо дистанцію також бігом. Це знов один кілометр.
Окрему дистанцію готують і для дітей. Щоправда, це буде традиційний міні-забіг із фарбами холі. Наразі для участі вже зареєструвалось двадцять людей. Організатори ж сподіваються зібрати близько сотні, адже мета – збір коштів для захисників.
Для дорослих участь коштує п'ятсот гривень, ціна не зростає, вона є сталою і, як завжди, кошти підуть на благодійність.
Вміння плавати для участі не обов'язкове. Усіх учасників обов'язково забезпечать рятівними жилетами та навчать керувати дошкою. Тож шістнадцятого червня усіх бажаючих чекають на міському пляжі.